Мої хороші, у цьому випуску поговоримо про те, що я була ідеальною, а він цього не оцінив. Козел. <laughs> Так, як ви зрозуміли, у цьому випуску хочу поговорити про оце бажання бути ідеальною, до чого воно призводить, та про деякі помилки, які роблять жінки у стосунках. Дивіться, поясню, як найчастіше влаштовані чоловіки. Те, що базово, чому часто стається таке, що якщо ви там опинитесь умовно в онкологічному центрі, ви побачите таку картину, що жінки до останнього залишаються зі своїми чоловіками. Як тільки жінка хворіє, не дай Бог, то вже на стадії навіть не лікування і навіть вже не на останній чоловік йде з цих стосунків або взагалі не залучений в них. Чому взагалі так відбувається? Тому що чоловіки, вони в першу чергу люблять себе. Хто б там не казав, я не знаю, чому так відбувається. Звичайно, є там винятки, скажімо так, але базово чоловіки дуже сильно люблять себе. Нас або так виховують, ймовірно, що ми там опиняємося в залежності, скоріше за все таки виховують, того що оцей комплекс бути ідеальною, це ще йде з дитинства. Цей прекрасний комплекс відмінниці. Як він виникає? Ну, звичайно, батьки там вам закладали, що якщо ви будете гарно вчитися, там, допомагати по господарству і тому подібне, вас будуть любити. Відповідно, ви виростаєте і вважаєте, що вас можна любити за щось. Просто так вас любити не можна. І ви вступаєте в стосунки, і ви намагаєтесь бути ідеальною. Ви і працюєте, і ви і сексуальна, і красива, і доглядаєте за собою, і грошей вам не треба, і взагалі просто будь пупсик поруч зі мною. А чоловіки це дуже і дуже-дуже швидко зчитують. І повірте, вони просто щасливі, що вам нічого не треба від них. За рахунок цього вони живуть просто своє прекрасне життя. Як тільки виникає проблема, ви намагаєтеся стати ще більш ідеальною, ще кращою. Але потім стається або зрада, або чоловік йде, або ще більше конфлікти, і ви не розумієте, що взагалі, бляха, робити у цьому житті. Дивіться.
Що ми робимо в такому випадку? Ми аналізуємо, що коли ми намагаємося стати ідеальною для партнера, ми базово не закриваємо свої потреби. Тобто ми забуваємо, що найголовніша людина у цьому житті – це ми самі. Відповідно до цього, людина не зчитує вас як самостійну істоту, вона зчитує вас як просто додаток для задоволення себе. Вибачте, що так грубо, але по факту так і є. Коли ви хоч трошки зацікавлені у собі, ви знаєте, люди, вони перестають як мінімум ахуєвати. От прекрасне слово, яке я скажу, коли вони бачать, що ви залучені, що з вами так не можна, що ви там маєте свої кордони, що у вас є свій час, ви знаєте, вони якось і цінують вас більше, і якось і ставляться до вас краще. Це, до речі, не тільки в стосунках з чоловіком, це і на роботі. Тобто, якщо бачать, що на вас можна поїздити, чому от дуже небезпечно бути ідеальним працівником? Тому що не кожній компанії це оцінять. Реально не в кожній. Тому що ви зручний, але це не значить, що ви максимально потрібний. Да, є такі варіанти, коли, наприклад, навіть цього зручного, скажімо так, співробітника звільняють, і тоді бізнес йде через одне місце, його вертають назад. Але найчастіше люди це не зрозуміють. Вони, можливо, і зрозуміють, але вони на ваше місце знайдуть ще двоє таких, які будуть виконувати ваші одні обов'язки. Так само і в стосунках, коли ви зацікавлені в партнері більше, ніж він у вас, особливо коли це стосується конкретно чоловіка. Чоловік завжди базово у щасливих стосунках має бути залучений у жінку більше, ніж вона у нього. Хто б що не казав, да, це може не конструктивно, але чоловіки вже по факту самостійні, і вони вже по факту в більшості випадків люблять і цінують себе більше, ніж інших. Тому що вони так виховані. А як нас виховують? Що ми маємо бути красивими, ідеальними, тільки тоді нас полюблять. От що із цього виходить? Так само велика проблема, яку робить кожна дівчина, це от зі мною так не можна. Умовно, чоловік вас вдарив, або там він вам зрадив, і ви говорите, зі мною так не можна. Говорити не треба, треба просто йти. Розумієте? Бо коли ви говорите в такій ситуації, ви взагалі йдете в конфронтацію, в розмову, скажімо так, людина зчитує це як, коротше, зі мною можна так, але давай, щоб я не була повним лайном, я скажу, що зі мною так не можна.
Щоб я не була в своїх очах повним лайном, яке навіть не може тобі піти від тебе, що я настільки залежна від тебе, що я взагалі не самостійна, я не можу жити без тебе. Ніколи. Тобто ви маєте вибудувати свої базові цінності, за які триматися і які не можна порушувати. І жодний чоловік не має їх порушувати. А коли ви кажете, зі мною так не можна, зі мною так не можна, це, скажімо так, говорити з вами не в тому тоні. Зі мною так не можна, це запізнюватись на побачення, і то, це так ви кажете, і все, і ви більше не залучаєтеся, все, ні в якому разі. І не треба бути ідеальною, точніше, будьте ідеальною для себе, перш за все. А чоловіки, повірте, вони класно щитують, коли вам трошечки пофіг на нього, і ви максимально залучені в себе. Вони думають, капець, вона така залучена, значить в неї є щось таке. І ви знаєте, і рівень вашої енергії буде набагато вищим. І менше буде розчарувань. І ви знаєте, і ви тоді берете от дорослу відповідальність за себе. Ви не перекладаєте потім образи, ви не перекладаєте якісь проблеми на чоловіка, що він вас не оцінив. Що ви така класна. Це, до речі, ще трошечки нарцисична травма, травма відторгнення. А ви йдете в дорослу позицію, займаєтесь собою самі, вибудовуєте самооцінку сама і дієте відповідно до того, що вам цікавіше. І повірте, чоловіки на таких їздити явно не будуть. Все, люблю, цілую, поважайте себе, дівчата. Ви прекрасні.